Дія додавання, закони дії додавання, задачі, які розв'язуються дією додавання. Число тисяча двісті тридцять чотири. Один рядочок. Усний рахунок. Порахуй від двохсот до двохсот двадцяти. Порахуй від ста до ста десяти. Два натуральні числа можна додати. Додавання – це арифметична дія, за допомогою якої з двох або кількох чисел доданків знаходять нове число – суму, що складається з кількох одиниць. Скількох було їх в усіх доданках. Тобто перший доданок, другий доданок, третій доданок, сума. Сума натуральних чисел завжди більша за кожний з доданків. Для швидшого та ірраціонального обчислення треба знати закони та властивості дії додавання, способи усного і письмового додавання. Закони додавання. Для будь-яких чисел А і Б правильна рівність А плюс Б дорівнює Б плюс А. Ця рівність виражає переставний закон додавання. Її читають так. Від переставляння доданків сума не змінюється. Для будь-яких чисел А, Б, С правильна рівність сума А плюс Б плюс С дорівнює А плюс Б плюс С. Сполучний закон додавання. Її читають так. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього чисел. У сумі кількох доданків можна переставляти доданки та брати їх у дужки будь-яким чином. Наприклад, сімнадцять плюс сто тридцять дев'ять плюс вісімдесят три. Отже, спочатку знаходжу суму сімнадцять та вісімдесят три дорівнює сто і плюс тридцять дев'ять дорівнює двісті тридцять дев'ять. Або сорок чотири плюс сума чисел дев'яносто вісім і п'ятдесят шість дорівнює сорок чотири плюс п'ятдесят шість буде сто і плюс дев'яносто вісім буде сто дев'яносто вісім. Закони. Розглядаємо сорок п'ять плюс триста двадцять вісім плюс п'ятдесят п'ять.
Будь ласка, давай подумаємо. Що треба зробити? Правильно, сорок п'ять плюс п'ятдесят п'ять буде сто, плюс триста двадцять вісім дорівнює, звичайно, дорівнює чотириста двадцять вісім. Або наступний сто чотирнадцять плюс дев'яносто сім та плюс сто вісімдесят шість. Правильно, сто чотирнадцять плюс сто вісімдесят шість буде триста і плюс дев'яносто сім – триста дев'яносто сім. Будь ласка, обчисли і порівняй здобуті результати. сорок три плюс двадцять два плюс вісім плюс сімнадцять та плюс сорок. Ми можемо спочатку, так, що зробити? Правильно, додати двадцять два плюс вісім, правильно? Або зразу додати сорок три плюс двадцять два буде дорівнювати шістдесят п'ять плюс вісім. Скільки буде? сімдесят три плюс сімнадцять дев'яносто і плюс сорок сто тридцять. Добре, тепер сорок три плюс сума чисел двадцять два і вісім плюс сімнадцять плюс сорок. двадцять два плюс вісім буде тридцять, сорок три плюс тридцять буде сімдесят три, плюс сімнадцять дев'яносто, плюс сорок сто тридцять буде. Тепер ми знаходимо суму сорок три і сімнадцять спочатку. сорок три плюс сімнадцять буде дорівнювати скільки? Звичайно, буде дорівнювати шістдесят плюс двадцять два. Так? Е, в нас є і вісім плюс сорок, сорок вісім. шістдесят плюс сорок вісім дорівнює сто вісім і плюс двадцять два знову сто тридцять. Дивимось, двадцять два плюс вісім буде тридцять, сорок три плюс сімнадцять буде скільки? шістдесят. Дивимося, що ми маємо. тридцять плюс шістдесят буде дев'яносто і плюс сорок – сто тридцять. шістсот тридцять дев'ять плюс шістдесят один та плюс тридцять сім. Будь ласка, ми з вами знаходимо суму шістсот тридцять дев'ять плюс шістдесят один буде скільки? Ну, звичайно, буде сімсот і плюс тридцять сім буде сімсот тридцять сім. Наступний триста п'ятдесят сім плюс двісті дев'яносто один і плюс сорок три. Що ми робимо? Правильно, ми триста п'ятдесят сім додаємо сорок три, а потім додаємо двісті дев'яносто один. Скільки буде? Подивись. Правильно, буде в нас чотириста, так, і плюс двісті дев'яносто один буде шістсот дев'яносто один. Наступні спроби виконати самостійно.
Ну що, готові? п'ятсот вісімдесят один плюс двісті вісімдесят чотири плюс дев'ятнадцять. Перевіряємо. п'ятсот вісімдесят один додаємо дев'ятнадцять і додати двісті вісімдесят чотири. п'ятсот вісімдесят один плюс дев'ятнадцять скільки буде дорівнювати? Ану скажи, звичайно, буде дорівнювати шістсот плюс двісті вісімдесят чотири, вісімсот вісімдесят чотири. Згодні? Так, добре. чотириста дев'яносто два плюс сорок три додати вісім. Додаємо чотириста дев'яносто два плюс вісім буде п'ятсот і плюс сорок три – п'ятсот сорок три. Наступне дивимося. шістсот сорок вісім плюс сто двадцять п'ять та плюс сімдесят п'ять. сто двадцять п'ять та сто та сімдесят п'ять буде двісті, шістсот сорок вісім плюс двісті буде вісімсот сорок вісім. Далі сто двадцять три плюс сімдесят сім та плюс сто двадцять три. Що ми робимо? Правильно, сто двадцять три плюс сімдесят сім буде двісті і плюс сто двадцять три буде триста двадцять три. Сподіваюся, ви виконали так. Прочитай задачі. Визнач, які з них розв'язуються дією додавання. Усно розв'яжи дві задачі на вибір. Для виготовлення торта витратили триста грамів вершкового масла і двісті грамів маргарину. Скільки грамів жирів витратили для виготовлення торта? триста десять плюс двісті. Це на дію додавання буде п'ятсот десять. Наступне. Від мотка відрізали спочатку сорок метрів стрічки, а потім ще шістдесят шість метрів. Скільки всього метрів стрічки відрізали? сорок додати шістдесят шість дорівнює? Так, правильно, сто шість метрів. Це дія додавання. Олеся спіймала тридцять рибин. Це на п'ять рибин більше, ніж спіймав Іван. Скільки рибин спіймав Іван? Треба від тридцяти відняти п'ять і буде двадцять п'ять. У кошику шість білих грибів. Це на п'ять менше, ніж там лежить маслюків. Скільки маслюків лежить в кошику? шість білих – це на п'ять менше, ніж маслюків. Отже, маслюків на п'ять більше. шість плюс п'ять буде одинадцять маслюків. Це на дію додавання. В першому парку є сім альтанок, а в другому на дві альтанки більше. Скільки альтанок у другому парку? Правильно, сім плюс два буде дев'ять. Також на дію додавання. В автобусі їхало тридцять пасажирів. На зупинці зійшло дев'ять пасажирів. Скільки пасажирів стало в автобусі? тридцять відняти дев'ять дорівнює двадцять один пасажир. Отже, це на дію віднімання.
На перше січня дві тисячі двадцятого року в місті Львів мешкало сімсот тридцять чотири тисячі триста чотирнадцять осіб, а в місті Чернівці двісті шістдесят сім тисяч шістдесят осіб. В якому місті на цю дату мешканців було більше та на скільки осіб? Це, звичайно, на дію віднімання. Довжина прямокутника сім метрів. Це на три менше, ніж його довжина. Знайди довжину прямокутника. Спочатку треба що зробити? Звичайно, треба до семи метрів додати три метри. Це буде довжина прямокутника. десять метрів довжина. Домашнє завдання. Виконай номер п'ятсот сорок два та п'ятсот сорок три. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!